Наприкінці 2024 року добіг кінця проєкт «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури» УФСІ 6. Проєкт фінансувався урядом Німеччини через KfW. Метою проєкту було облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб шляхом енергоефективної реконструкції відповідних будівель, а також оновлення інфраструктури шкіл і дитячих садків у громадах, що приймають ВПО. Проєкт охопив Дніпропетровську, Харківську, Запорізьку області, а також підконтрольні до 24 лютого 2022 року уряду України райони Луганської та Донецької областей. У результаті його реалізації було облаштовано 10 житлових об'єктів для ВПО, капітально відремонтовано 7 дитячих садків та 4 школи. Задля підвищення енергоефективності об'єктів і зниження споживання енергоносіїв було утеплено фасади, проведено теплоізоляцію та капітальний ремонт дахів, замінено старі вікна та двері на сучасні енергоефективні, оновлено системи опалення, вентиляції, водопостачання та водовідведення, встановлено LED-лампи, лічильники на газ, воду та електроенергію. У межах проєкту враховувалися потреби маломобільних груп населення. Відтак, на 8 об'єктах було облаштовано пандуси, а на одному встановлено електропідйомник. У 7 житлових будинках частину квартир облаштовано із санвузлами для маломобільних груп населення. Задля розвитку потенціалу громад було реалізовано 5 масштабних програм, що включали тренінги та консультації щодо таких актуальних тем, як інклюзія, розвиток соціальних послуг, впровадження інвестиційної політики, правова підтримка ВПО та органів місцевого самоврядування, сприяння працевлаштуванню ВПО. УФСІ високо цінує багаторічну, плідну співпрацю з урядом Німеччини та кредитною установою для відбудови. І від імені усіх бенефіціарів проєкту висловлює щиру вдячність Німеччині та її народу за незмінну допомогу та підтримку.